В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання святого Євангелія від Луки. Ісус сказав до своїх учнів: «Перед усім цим на вас накладуть руки і переслідувати будуть, і волочитимуть по синагогах та тюрмах, водитимуть перед царів і правителів за імені мого. І це дасть вам нагоду свідчити. Візьміть собі до серця, що вам не треба готуватися наперед, що маєте відповідати. Я бо дам вам слово й мудрість, якій ніхто з ваших противників не зможе протиставитись і перечити. Вас видадуть батьки, брати, рідні й друзі, і декому з вас смерть заподіють. Вас будуть ненавидіти всі за моє ім'я, але волосина з голови у вас не пропаде. Вашим стражданням ви спасете душі свої. Слово Господнє. Слава тобі, Христе! ВИТРИМАТИ ДО КІНЦЯ. Молімося про ласку глибокої довіри в могутність Ісуса у хвилини випробувань і досвідчень. Сяду близько Ісуса. Буду просити Його про палкість і відвагу духа в слуханні Його важких слів. Він хоче мене усвідомити, що доля учня не відрізняється від долі учителя. Учить мене перебувати при ньому в кожній ситуації.
Видаватимуть вас. Моє життя з Ісусом може бути підважене особами, які є важливими у світі. Як я реагую в ситуаціях, коли мене відкидають за мої релігійні та моральні переконання? Чи я вірний Ісусові? Це стане для вас нагодою засвідчити. Ісус прагне перетворювати моє страждання через Його ім'я на простір дії благодаті. Однак потребує мого свідчення. Чи вмію йому довіритись? Я бо дам вам слово й мудрість. Пригадаю собі ситуації, у яких відчутно досвідчував Божий провід. Ісус запевняє мене про свою присутність у хвилинах моєї безпорадності. Учить мене повністю покладатися на Нього. Моя вірність Ісусові може вимагати найбільшої ціни – відкинення навіть найближчими. Чи я готовий прийняти таку ситуацію для Ісуса? Яке місце займає Ісус у моїх стосунках з родичами і друзями? Волосина з голови у вас не пропаде. Серед попередніх слів Ісуса це речення є ключовим. Він має панування над усім. Він перемагає в кожній ситуації. Він є моїм щитом і обороною. У сердечній розмові з Ісусом розповім Йому про всі мої страхи та сумніви. Запрошу Його в усе моє майбутнє. Ісусе, пануй у моєму житті, тепер і навіки.
В школі Богородиці. Марія зберігала в серці слова Ісуса. Навіть якщо багато чого не розуміла, вона довіряла. Вона знала, що вірність Богу може бути болючою. Вона пережила нерозуміння в Назареті, втечу до Єгипту, самотність під хрестом. Вона вчить нас, що Бог завжди має останнє слово. Послання Богородиці Цариці миру 25 листопада 1997 року. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю зрозуміти своє християнське покликання. Дітоньки, я вела й веду вас через цей час благодаті, щоб ви стали свідомими свого християнського покликання.
Святі мученики, помираючи, свідчили: «Я християнин і люблю Бога понад усе». Дітоньки, і сьогодні вас закликаю: радійте та будьте радісними християнами, відповідальними і свідомими того, що Бог покликав вас в особливий спосіб бути радісно простягнутими руками для тих, хто не вірує, і що прикладом вашого життя вони отримали віру і любов до Бога. Тому моліться, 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 щоб ваше серце відкрилося і було чутливим до Слова Божого. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маріє, Царице мучеників, заступайся за нас, щоб ми витримали у вірності Ісусу до кінця. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою й у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення, назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору і цілої церкви посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові, Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною усім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть з миром Христовим. Богу подяка.